Дітки, давайте пригадаємо народні та державні символи України і пограємо в гру «Державний чи народний». Батьківська хата – це народний символ чи державний? Так, народний. Жито – це державний символ чи народний? Так, народний. Барвінок – це державний символ чи народний? Так, народний. Соловейко – це державний символ чи народний? Так, народний. Зозуля – це державний символ чи народний? Так, народний. Соняшник – це державний символ чи народний? Так, народний. Віночок – це державний символ чи народний? Так, народний. Каравай – це державний символ чи народний? Так, народний. Писанка – це державний символ чи народний? Так, народний. Рушник – це державний символ чи народний? Так, народний. Герб – це державний символ чи народний? Так, державний. Верба – це державний символ чи народний? Так, народний. Вишиванка – це державний символ чи народний? Так, народний. Калина – це державний символ чи народний? Так, народний. Гімн – це державний символ чи народний? Так, державний. Прапор – це державний символ чи народний? Так, державний. Лелека – це державний символ чи народний? Так, народний.